Усією тією дорогою, що наказав вам Господь, Бог ваш, будете ходити. Щоб жили ви і було вам добре, і щоб довгі були ваші дні в краї, що ви оволодієте ним. Повторення закону п'ять тридцять три. Чого ще шукати, чого ще чекати? Зневірені душі блукають в пітьмі, лишилось єдине надію плекати, що Бог допоможе, що ми не самі. Приречені жити у вічнім полоні і сунути тільки уздовж по ріллі, бо навіть тримаючи небо в долонях, від грішної не відірвемось землі. Заручники пам'яті знову і знову в тенетах своїх і чужих помилок знаходимо з совістю спільною мову. Для цього в нас гарний язик помело. Зникають вожді та міняються влади, і падають гасла, мов листя в траву. Шукаємо знову, кого покарати, та легко знаходимо жертву нову. Тому і змагаються патріархати, та не заспокоюються москалі. Хто тільки не нівечив рідною хату, летів сараною по рідній землі. Історія наша – це сльози криваві, історія наша – скарби і борги. Сьогодні хтось ходить у шані і славі, а завтра нам скажуть – вони вороги. Один, здобуваючи волю і славу, у запалі чорну межу заступив і, мріючи про самостійну державу, ворожих дітей у криницях топив, а другий, будуючи світле майбутнє, вождя і учителя слово ловив. У темних застінках ставав всемогутнім і чоботом рідного брата чавив. Один все писав на сусідів доноси та скрізь виявляв шпигунів, куркулів, а другий учительку юну за коси безжалісно вішав в поліськім селі. І дивиться небо над стоптаним хлібом, як б'ється людина з собою сама, від краю до краю хитається сліпо. Її не лякає труна і тюрма.
Нарешті це визнати треба відкрито. Комусь незалежність потрібна була, щоб улаштуватися біля корита. Вона найхитрішим на користь пішла. А чесність, як завше, слабенька і квола. Себе захистити не може вона, була неминучою смерть Чорновола. Та закономірна на сході війна. Дзявчать депутати, неначе ті моськи, з високих трибун побрехеньки несуть Ахметови, Фірташі і Коломойські народ України, мов бидло, пасуть. Ми дивні доволі, скажу вам відверто, бо вірим брехні, наче діти малі. Хтось робить Шевченка іконою вперто, а хтось у трипіллі знайшов пуп землі. Та як не крути, щось не так поміж нами, людське словоблуддя не має межі, Шевченко найперше боровся з панами. Пани є пани, що свої, що чужі. Всі мріють в сторонці своїй панувати. Ми бранці брехні і заручники снів. Чекає земля наша вірно, як мати, чекає вона не панів, а синів. Людина незмінна, і часом здається, що нам лихоліть не завершити дні. В непевному світі, де все продається, усі продаються, питання в ціні, як завжди сусіда сусід обкрадає, та заздрість спотворює душі людей, і знову покинута мати страждає, чекаючи звістки від рідних дітей. Для чого живемо? Кому це відомо? Пече нас не сором, а сонце руде. В серця тягарем наливається втома, коли вже до Бога нас шлях приведе. Але був і той, хто брехні не скорився, у сотню небесну навіки вступив, тоненьким щитом він від кулі прикрився і кров'ю безвинною нас окропив, та інші, які смерті в очі плювали, у вирі вогню не зігнули ноги, що кіборгами за незламність назвали, здивовані мужністю їх вороги.
Нарешті, чи думала путінська зграя, що їй повертатись додому в гробах? Горить Україна, але не згорає, вона вже загарбникам не по зубах. Надія на Бога, що глузд переможе, що вже у минулім найтяжчі віки. У цьому історія нам допоможе, та спогад про здоланий шлях нелегкий. Свої сторінки безупинно гортає безжалісний час і поволі сплива. Моя Україно, до тебе звертаю любові і пам'яті тихі слова. Сьогодні, коли вікова наша мрія здійснилась і ти вже на ноги стаєш, та прапор державний вгорі майоріє, думками вертаюсь в минуле твоє. Твій спомин дитячий вогні на світанні, палаюче небо, палаючий хліб, твоя колискова – це дзвони кайданів і співи холодні чужої землі, зґвалтована юність, пекучий твій спомин і коси дівочі в руці яничар. Від болю та кривди безмірна утома, сторіччя у владі вогню і меча. Хто тільки не був тут – татари, литвини, московські бояри та польські пани, їх ласих до тіла твого, Україно, згадав би, да цього не варті вони. А скільки синів своїх чистих, мов роси, для слави і волі у світ привела, а потім ковтала у відчаї сльози, коли їх могильна земля прийняла. Та разом з святими приходили юди, з тобою розмови солодкі вели, дивились на небо ошукані люди і Бога питали: коли вже, коли ти нас, почорнілих від туги, побачиш, на наші нещастя свій погляд звернеш і прийдеш, щоб витерти сльози дитячі і волю на землю до нас повернеш.
Лишалася мрією воля жадана. Повзли по землі за ордою орда, померла нездійснена мрія Богдана, і знов навкруги панувала біда. Багато разів Україні здавалось, нарешті наблизився зоряний час. Та вкотре земля моя кров'ю вмивалась, і тільки сьогодні на ноги звелась. Хоч знову гвалтують тебе п'яні вані, коли ж московити вже спокій дасте? З козацьких могил чути бій барабанів, знов армія наша незламна росте, за спалену Січ, за тепло соловецьке і голодомору безумного жах. Залізні, хоч царські вони, хоч совєтські, ті братні обійми та в спину ножа. Москале дурний, зупинись і покайся, невже тобі мало своєї землі? Розкрий свої очі сліпі і злякайся, на нашу прийшов, щоб вгноїти її. Надія і віра вмирають останні, без цього на світі життя не життя, тому не полишимо згадок про давнє, бо знаємо, марне без них майбуття, там Січ, Берестечко, Тарасове слово, там заклик гучний, що серця наші рве. У спогадах сили знаходимо знову, і слава Христу! Україна живе! Країно моя, бережи тебе, Боже, в дітей твоїх вірних наснага ще є. Не спить наша пам'ять, вона допоможе зробити щасливим майбутнє твоє.